Пеп, у минулому матчі ви не програли, але поєдинок проти Фейнорда відчувався як поразка. Що ви робили для того, щоб підняти дух команди? Зробити гравців більш впевненими перед відповідальним матчем. Після матчу проти Фейнорда ми бачилися лише один раз. Провели одне тренування. Тож так, зараз ми повертаємося до роботи. потрібно приймати ту ситуацію, в якій ми опинилися. І все, що можна робити, все, що я зрозумів за своє життя, це лише рухатися вперед. Неважливо, в якій ситуації ви знаходитесь, все, що ви можете, це готуватися йти далі. Зараз кінець листопада, у перший день грудня ми зіграємо проти Ліверпуля і попереду буде ще багато місяців. На поразках потрібно вчитися рухатись далі. Успіх це те, скільки раз ви встаєте. Ви можете падати дуже багато разів. Головне, щоб ви вставали. Я не знаю інших варіантів, і саме це ми повинні робити. Пеп, ви знаєте, яка ціна перемоги в цій лізі, і також ви знаєте, в якому ви положені в таблиці. В разі програшу ви відстанете від Ліверпуля на 11 очок. Чи стане це кінцем для ваших реалістичних сподівань на титул? Думаю, що в цій ситуації нереалістично думати про чемпіонство. Реалістично думати про те, щоб якомога скоріше виграти хоч би один матч, для того, щоб після цього продовжити перемагати. Навіть знаходячись на першому місці в минулому, якщо це був листопад або грудень, ми не думали про чемпіонство. Зараз ми готуємось до дуже сильної команди. Ліверпуль програв лише один матч? Вони дуже сильні, особливо у карних майданчиках. Нам у будь-якому разі буде складно. до того ж, ми програли багато матчів поспіль, із них три в АПЛ. Тож Ми не думаємо про чемпіонство. І взагалі, думки про чемпіонство починаються у квітні-травні, коли залишається один-два місяці до кінця чемпіонату. Немає значення, що буде відбуватись у грудні. Звісно, якщо ми програємо, буде складніше, але все ще залишиться багато матчів. Ліверпуль це найсильніша команда в Європі на даний момент. Не знаю. Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Дюна Ектив Sport. Убирай найкраще для своїх ніг шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Замовляй у фізичних крамницях Дюна або онлайн. Посилання можеш знайти в описі або у закріпленому коментарі. Арне, перед минулим матчем ви казали, що ви будете грати проти найкращої команди в Європі. Ви їх обіграли. Тепер ви найкращі. Так, ми говорили про результати в лізі чемпіонів. Тож, якщо ви йдете на першому місці, то так з точки зору результатів за останні п'ять матчів. ми – це найкраща команда в лізі чемпіонів. але я вже казав про це одразу після матчу. Найкращою командою Європи все ще є Реал Мадрид, тому що вони перемогли в лізі чемпіонів минулого сезону. Тож так, ми перемогли в матчі проти найкращої команди, але казати про щось зарано, адже ми відіграли лише п'ять матчів. Зараз Манчестер Сіті не в найкращій формі після наступного матчу ви можете відірватися на 11 очок, але Сіті може скоротити відставання. Наскільки цей матч є важливим та визначальним для титульних перегонів? Я думаю, що в цілому, коли ви граєте проти одного з найголовніших конкурентів за останні роки, це дуже важливий матч. І не важливо скільки у вас очок. останні роки наші команди були дуже близько одна від одної у турнірній таблиці. Тож це важливе протистояння, як і матчі проти Арсенала або Челсі. Але ці матчі особливо важливі, коли ви перемагаєте у всіх інших. Тож майже всі матчі в АПЛ дуже важливі. Це стосується і Мансіті і нас. Якщо аналізувати останні матчі Манчестер Сіті, в матчі проти Брайтона вони могли перемагати, але зіграли 2-1. в матчі проти Тоттенхема. Вони могли вириватися вперед. Але програли 0-4. У матчі з Фейнордом, і таке трапляється дуже рідко. вони мали перевагу у три м'ячі. вони домінували у матчі але потім неочікувано зіграли 3-3. вони все ще дуже дуже сильна команда. Одна з причин, з якої я вважаю Гвардіол одним з найкращих тренерів в світі, навіть найкращим, це те, що він завжди знаходить рішення. для того, щоб вибратися з подібної ситуації. зараз його команді потрібна перемога. і ця перемога може стати для них трампліном. для того, щоб знову перемагати. І я сподіваюся, що наш матч не стане цим трампліном.